Реформа децентралізації в Україні триває. Це одна із найуспішніших трансформацій в Україні. А в рамках цієї реформи було прийнято безліч нормативних актів, які регулювали питання створення нових районів, об'єднань громад, визначення їх адміністративних устроїв. Але в Україні не було нормального нормативного акту, який би визначав критерії, порядок створення, ліквідації, перейменування адміністративно-територіальних одиниць. двадцять четвертого жовтня двадцять третього року президент України підписав закон України про деякі питання адміністративно-територіального устрою України. Він приш... Цей закон врегулював уже відносини створення, ліквідації, перейменування адміністративно-територіальних одиниць. Я хочу сказати, що до цього часу це питання врегульовувалось старим указом Президії Верховної Ради ер ес ер від вісімдесят першого року про порядок вирішення деяких питань адмінустрою Української ер ес ер, які були архаїчні поняття. Рада народних депутатів, міста республіканського значення і так далі, і так інше, все, вся радянщина. Я хочу сказати, що зараз ми відходимо від радянщини. Враховуючи навіть той факт, що ми воюємо з ворогом, який несе наративи саме радянщини, цей закон є важливим. Тому що цей закон визначив для нас, що таке місто, що таке село, що таке селище. В Конституції в нас закріплено, що систему адмінустрою України складають район, місто, район в місті, село, селище. Там селищ міського типу в Конституції не передбачено. Цей закон нарешті врегулював ці всі поняття. Закон чітко нам сказав, що є місто, в якому населення понад десять тисяч і в якому переважно компактна забудова, що є селище, в якому населення від п'яти до десяти тисяч з переважно присадибною територією, і є село, в якому населення до п'яти тисяч. Таким чином ми розуміємо нарешті критерії віднесення населеного пункту до тієї чи іншої категорії адміністративно-територіальної одиниці.